Доброго здоров'я, шановні глядачі! Тему альтернативної енергетики почну з простого запитання. Чи впевнені ви, що в школі отримали правильні знання про електричний струм? Думаю, що фрагмент інтерв'ю з Ігорем Петровичем Копиловим змусить вас, як мінімум, засумніватися. На момент запису науковець мав звання доктора технічних наук, професора, завідуючого кафедрою електромеханіки Московського енергетичного інституту. Копилов розповідає, що людство має можливість прорахувати і створити будь-який електричний прилад, але розуміти, що насправді представляє з себе електрика, на сьогоднішній день не потрібно.
Она бесконечно развивается, и каждым днем появляются новые примеры применения электричества в быту, в промышленности, в космосе. Поэтому определять четко, что такое электричество, в настоящее, а, в настоящее время не следует. Не следует определять. Итак, если сделать вывод, то сегодня мы четкого определения понятия электричества дать не можем. Хотя прекрасно можем применять электрические машины, электрические аппараты, и это является повседневным, и у каждого в доме несколько сотен.
Абсолютно всі відео на моєму каналі стосуються альтернативного погляду на історію і доводять, що сьогоднішня цивілізація не є вершиною розвитку. Наші попередники знали про закони світотворення набагато більше, ніж ми. Пращури ставили на перше місце збереження знань про взаємодію енергетичних потоків, тому зашифрували цю інформацію в символи, знаки, обряди, традиції. Якщо альтернативна історія має безпосередній зв'язок з енергією, то як же не приділити увагу безпосередньо самій альтернативній енергетиці? Давайте пошукаємо спільний зв'язок між знаннями трипільців і Тесли. Наші пращури поклонялися богу Перуну. Одним з атрибутів його влади вважався здвоєний топор. Він був символом блискавки. Блискавка – це електричний струм. Найдревніші мідні топори були знайдені під час розкопок трипільської цивілізації.
Перш ніж пояснити, що наші пращури знали про ту енергетику, яка є альтернативною до нашої сучасної, хочу спочатку виправити свою помилку, допущену в сюжеті «Спадок одинадцять». Чому це так важливо, ви зараз зрозумієте. А почну з запитанням. Чи задумувалися ви коли-небудь, чому ціле сире яйце в мікрохвильовці вибухає, а розбите чудово запікається? Вміст на обох тарілках однаковий. Інгредієнти одні й ті ж. Єдина відмінність – форма яйця. В цілісному стані шкарлупа яєчна виконує роль лінзи, яка збирає в одну точку високочастотну енергію мікрохвильовки. Отже, вирішальну роль для появи вибуху відіграє форма. Артефакт, який науковці назвали багдадською батарейкою, має форму яйця. Його глиняна поверхня така ж пориста, як і яєчна шкарлупа. До речі, зверніть увагу безпосередньо на саме слово. Давайте розділимо його на три частини. Ар або ра – це енергія сонця. Лупа або ж лінза – це пристрій для того, щоб збирати сонячне світло в одну точку. Виходить, що слово сформувалося не випадково. В ньому закладена інформація про функціональне призначення шкарлупи. Повернемося до багдадської батарейки. В сюжеті «Спадок одинадцять» було висловлене припущення, що схожі гальванічні елементи першими виробляли трипільці. Але замість згорнутого в трубку мідного листа, як на цьому артефакті, вони використовували мідні топори і розташовували їх навколо металічного стрижня ось таким чином. Помилку допоміг зрозуміти малюнок з книги Докії Гуменної «Благослови мати». І хоча артефакт не належить до трипільської культури, будемо відштовхуватися від того, що колись на землі була одна спільна цивілізація і знання також були спільними для всіх. Як ви бачите, на обох сторонах однаковий малюнок. Сумістимо топори так, щоб візерунки співпали. Ось таким чином. Оп.
Отримуємо таку картинку. Додаємо руків'я топорів або ж топорище і скріплюємо всю конструкцію мідним дротом ось так. Михайло Відейко в одній зі своїх книг пише, що серед археологічних знахідок на територіях трипільських поселень були знайдені залишки мідного дроту. Тепер тут і тут топори, а тут і тут простір, заповнений витками дроту. Все разом дає форму сфери. Залишилося опустити конструкцію в глиняний горщик і отримаємо батарейку. Саме через те, що двосторонні топори були головним елементом електроприладу, вони вважалися атрибутом бога Перуна і символом блискавки, іншими словами, електрики. Погляньте уважніше на малюнок. Нічого не нагадує? Це ж голка в яйці. Смерть Кощея. Але смертю вона буде лише коли голку зламати, а в цілісному вигляді це першоджерело енергії та життя. Не буде металічного стрижня в батарейці, вона припинить працювати. Не буде голки, зникне безсмертя Кощея. От і виходить, що всі казкові пригоди придумані лише для того, щоб історія була цікавою і запам'ятовувалася. А головною ціллю створення такої казки є збереження знань про джерело енергії, про енергетичне начало. Що стосується інших особливостей конструкції батарейки, знайдете в моїх відео, які опубліковані між тридцятим і тридцять першим спадком. Перейдемо до сучасності. На сьогоднішній день багато шукачів альтернативної енергетики намагаються повторити експеримент Тесли і отримати електрику з навколишнього середовища. Роками мотають мідний дріт на циліндри, сподіваючись отримати результат. Але зверніть увагу на форму знаменитої башти Тесла. Її верхівка нагадує шляпку гриба або ж напівсферу. Точно так, як яєчна шкарлупа виконує роль лінзи для збирання енергетичних потоків в одну точку, точно таку роль виконує напівсфера башти Тесла. Окрім цього, під землею була побудована розголуджена сітка тонелів. Якщо припустити, що їх сплетіння також утворювало форму напівсфери, то вершина башти збирала енергію мінуса з повітря, а нижня частина плюс з землі. А між ними стояла катушка Тесли. Знову ж таки перед нами форма яйця зі стрижнем всередині. До того ж Тесла наголошував на таємниці чисел три, шість, дев'ять. Давайте поглянемо на них трохи під іншим кутом зору. Спочатку йде одна трійка, потім їх дві, потім три. Таким чином ці числа можна замінити на послідовність один, два, три. Вона присутня в конструкції яйця. Саме маленьке коло має радіус ер один, жовток в два рази більший розмір ер два, напівсфера ер три і з'єднує ер три з ер один дуга, яка має радіус ер п'ять. Числа один, два, три, п'ять ми звикли називати пропорцією Фібоначчі. Але в серії сюжетів «Спадок п'ятдесят шість» мені вдалося довести, що першими про співвідношення знали трипільці і що ці знання закладені в форму українського герба. Оскільки наші пращури ставилися до яйця як до енергетичного начала, в якому поєднані і форма, і пропорції, то на крашанках малювали не квіточки, а символи взаємодії енергетичних потоків. Знаючи про те, що напівсфера збирає енергію ззовні всередину, старовинні печі українські будували в формі арки. Точно таку форму мали трипільські будиночки. Артефакти, які ви щойно бачили, дуже нагадують собою піч. Народи Середньої Азії і Кавказу до сьогодні будують тандир у вигляді напівсфери. Сучасні виробники опалювальних котлів не беруть до уваги ні форму, ні пропорції, тому їх прилади мають низький ка пе де. Підсумовуючи, хочу ще раз акцентувати вашу увагу на формі і пропорціях. Використати їх правильно – це все одно, що підібрати штекер потрібного розміру до розетки, яка дає енергію в необмеженій кількості і безкоштовно. Тим, хто вирішить скористатися підказками, бажаю не повторити долю Тесли, бо сильні світу цього, які заробляють на продажу вуглеводнів, дуже не люблять винахідників альтернативних способів отримання безкоштовної енергії.